дві тисячі двадцятий рік. Національний реєстр рекордів України звертається до фахівців книги Гіннеса, щоб зафіксувати унікальне досягнення. Першу в світі колекцію творів мистецтва із яєчної шкаралупи, оздоблених металом. Там не одразу навіть повірили, що це зробила людина.
Це техніка ноу-хау. Аналогів в світі цієї техніки немає.
Техніку ковки сріблом по яєчній шкаралупі винайшов майстер з Волині Анатолій Бойко. Для кожного яйця митець створює неповторний візерунок. Роботи українця скуповують приватні колекціонери та музеї зі всього світу.
Зверху гусине яйце. В ньому всередині куряче. В курячому перепелине, теж оздоблене камінням і стразами Сваровські. Перепелине відкривається, і там позолочена іконка Божої Матері.
За рік після встановлення світового рекорду Анатолій Бойко побив одразу два світові рекорди. Вирізьбив понад тридцять тисяч отворів у курячому яйці та майже п'ятдесят три тисячі у гусячому.
Відділ технічного забезпечення рекордів рахував ці отвори цілий тиждень. Ми постійно ще й змінювали людей для того, щоб їх зір не втомлювався.
Свої шедеври Анатолій почав створювати після пережитого посттравматичного синдрому. Український Фаберже у минулому військовий. Наприкінці вісімдесятих він служив у Нагірному Карабасі, де отримав важке поранення та інвалідність. Чоловік довго шукав себе і знайшов розраду у творчості. Пережита травма стала поштовхом до успіху та світового визнання. Пережиті психологічні травми іноді парадоксальним чином розкривають приховані таланти. Це знамените гуцульське село Криворівня. Саме тут режисер Сергій Параджанов зняв культову стрічку «Тіні забутих предків». У Криворівні мешкало чимало українських митців. Серед них була художниця, фотографка та філософиня середини ХХ століття Параска Горицвіт. Цю жінку охрестили Гомером Гуцульщини. Її світлини порівнюють із роботами всесвітньо відомої Вів'єн Майер, яка увіковічнила у своїх фото Чикаго другої половини минулого століття. У цей самий час на іншому боці планети Параска Горицвіт робила неперевершені світлини рідної Гуцульщини. Унікальний фотоархів українки багато років вважався втраченим, доки у дві тисячі п'ятнадцятому троє друзів із Києва, художниця Інга Леві, кінооператор Максим Руденко та його дружина Катерина Бучацька не завітали у будинок-музей, де жила мисткиня. Вони випадково помітили під ліжком малопримітну коробку, на яку дивним чином раніше ніхто не звертав уваги.
Виявилося, що всередині зберігалися непроявлені плівки із чотирма тисячами світлин. Ця несподівана знахідка дала поштовх дослідженню творчості гуцульської фотографки та створенню проєкту, присвяченого її знімкам. Параска Горицвіт народилася у сім'ї вишивальниці та відомого косівського коваля. Її батько нібито був онуком легендарного українського Робін Гуда, керівника карпатських опришків Олекси Довбуша. У юності дівчина була зв'язковою УПА на псевдо Ластівка. Вона носила повстанцям до лісу харчі та теплі речі. За це радянська влада заслала жінку до Сибіру. Дорогою вона відморозила ноги, через що багато років пересувалася на милицях.
У дорозі ми пересудили, вбрання не було, давали на нам шинелі з воєнних убитих кроваві. Йой-йой, так натягали ми, бо що зробимо? Гинемо студено. Та я пристудила ноги, мене вже з вагона занесли. Йой, <coughs> четверо нас було, трьом ноги відрізали, такі дівчатка файні, боже. Мене грузин не дав мені врізати ноги. Нет, каже, ми будемо эту девчонку лечить, еще не надо, не надо.
Це був лише початок пекельного заслання, що тривало безкінечних десять років. Російські кати піддавали жінку тортурам та погрожували розстрілом. Одного разу їй довелося лежати посеред тіл загиблих.
І вона потім згадувала, що в цей момент я уявляла собі Карпати. Я не могла поворухнутися, я не могла говорити, але я уявляла собі наші прекрасні Карпати весною і сонце, яке над ними сходить. І це приклад, коли в момент зіткнення, знаєте, з найбільшою темрявою, як ми кажемо, що коли ніч найтемніша, зорі найясніші.
Психотерапевт Олег Романчук працює з людьми, які мають психотравми, та їхніми родинами. Науковець досліджував і травматичний досвід, який пережила Параска Горицвіт.
Коли вона вернулася на Гуцульщину, то вона мала Пе Те Ес Ер все своє життя. Вона від нього не вилікувалася, бо, зрозуміло, не було тоді фахової допомоги, і в неї дуже непростий досвід психотравми, бо це теж і допити, і насильство.
Однак саме ця глибока травма дала жінці неймовірний поштовх до творчого зростання. Окрім геніальних фотографій, Параска Горицвіт робила витинанки, писала картини, вірші, збирала історії людей. Переживши смертельну небезпеку, вона творила життя та наповнювала його світлом для себе та усіх довкола.
Посттравматичне зростання – це результат вибору. Воно не стається само по собі. Воно стається внаслідок того, що у відповідь на цей дуже непростий і болісний досвід людина обирає жити згідно своїх цінностей. І тому не дивно, що люди відчувають і відкривають цей ресурс творчості.
Джайлзе, вітаю!
Це американський фотограф та письменник Джайлз Д'юлі. Під час війни в Афганістані він висвітлював перебіг бойових дій та підірвався на саморобній міні.
I lost both my legs, my arm.
Я втратив обидві ноги та руку, але був при свідомості.
I didn't lose my consciousness. I was still fully conscious.
Як мене вивозили, я пам'ятаю. Я думав, це останні хвилини в моєму житті.
And I remember thinking they would be the last moments of my life.
Джайлз переніс тридцять сім операцій. Прогнози лікарів були невтішними. Чоловік міг назавжди залишитися прикутим до ліжка.
When I got injured, I remember thinking my life was over.
Після поранення я думав, що моє життя закінчилося і я ніколи більше не зможу працювати.
I was told I would never walk. I would look, see myself in the mirror and I would cry, and I was taken to have a shower.
Я дивився на себе у дзеркало і плакав.
Фотографія була сенсом життя Джайлса. Він не уявляв, як тепер зніматиме, але не дозволив травмі зруйнувати власне життя. І вже за півтора року повернувся до Афганістану на протезах. А дві тисячі п'ятнадцятого вирушив на Донбас, аби задокументувати події в Україні. І продовжив це робити під час повномасштабного вторгнення. Голлівудська кінозірка Анджеліна Джолі запостила фото Д'юлі у своєму інстаграмі із закликом підтримати Україну. А сам фотограф став амбасадором глобальної ініціативи з підтримки України Юнайтед двадцять чотири.
People say to me, why do you still go back to these places?
Люди запитують, чому я постійно повертаюся до місць бойових дій.
And my answer is very simple.
Моя відповідь дуже проста.
If my work means that one child does not have to suffer like I do every day, then my work will have been worthwhile.
Якщо моя робота допоможе хоча б одній дитині уникнути болю і страждань, які відчуваю я, вона ніколи не буде марною.
Через одинадцять років після травми Джайлса Д'юлі призначили уповноваженим ООН із прав людей з інвалідністю у контексті війни та розбудови миру. Джайлз зізнається, травматичний досвід дав йому можливість по-новому відкрити себе та світ.
Is that war takes away people's control of their own lives.
Війна забирає відчуття контролю над життям, тому я раджу знайти щось, де ви маєте контроль, і максимально сконцентруватися на цьому.
And so people feel they've lost control of everything. And so again, my advice to anyone going through a war
Джайлз створив фонд «Спадок війни» для допомоги українцям, які постраждали від російської агресії. Він регулярно проводить мотивуючі зустрічі з людьми, котрі також втратили кінцівки на війні. І власним прикладом демонструє, що навіть після найстрашнішої травми можна почати нове, насичене життя. Наш захисник Олександр Будько втратив кінцівки під час харківського контрнаступу. Він пройшов тривалу реабілітацію та навчився не просто ходити, а й бігати на протезах. Вже за рік після поранення Олександр взяв участь в іграх нескорених, змагався у паверліфтингу, плаванні та баскетболі на візках. А згодом видав книгу «Історія впертого чоловіка» та разом із командою талановитих українських артистів балету підкорив велику сцену в Каліфорнії.
Це був абсолютно новий досвід для Олександра. До нападу Росії він працював баристою. Історія танцюриста на протезах настільки вразила світ, що американська акторка Сара Джесіка Паркер вирішила зняти про незламних українців фільм під назвою «Перший ряд». Презентація майбутньої стрічки відбулась у Каннах.
Перший ряд демонструє наполегливість і стан людини на тлі складної війни. Надати цим танцюристам міжнародну платформу для розповіді їхніх історій через силу, красу та жорстокість балету – велика честь.
Але світової слави Олександрові виявилося замало. Він створив перше українське інклюзивне тревел-шоу. Невгамовний ветеран подорожує країною разом із зірками.
Просто одне питання на каву. Ми отак поїдемо?
Ну, а звичайно.
Вони в жартівливій формі перевіряють, наскільки наші вулиці, музеї, заклади харчування та адмінбудівлі зручні для людей з інвалідністю. Адже інклюзивність – виклик національного масштабу, який доведеться долати нашому суспільству.
За весь день він жодним м'язом взагалі на обличчі не показав, що йому десь щось важко.
О, дякую.
Постійно людина посміхається, постійно в класному гуморі.
Чинк.
Я не знаю, як йому це вдається.
Серйозна травма дала Олександрові поштовх не лише до внутрішнього росту, але й надихнула на зміни цілої країни. Неймовірне посттравматичне зростання нині демонструють тисячі українців.